У Кропивницькому реорганізують обласний шкірно-венерологічний центр. Цьогоріч він не отримав фінансування від Національної служби здоров'я, розповідає директорка Мар'яна Попович.
У двадцять третьому році ми мали два пакета. Це пакет амбулаторної допомоги, це дев'ятий пакет за номером, і п'ятдесятий пакет – це пакет лікарів-інтернів.
Цьогоріч, каже, інтернів не мають.
Ми втратили фінансування з першого січня двадцять четвертого року. Національна служба здоров'я не бачить таке, що надання медичної допомоги в амбулаторних умовах воно потрібно.
Говорить, в центрі працюють шістдесят людей.
За минулий рік у нас було обслуговування, якщо ми говоримо за один день, десь сто п'ятдесят до двохсот пацієнтів через амбулаторний прийом. За минулий рік ми прийняли майже вісімдесят тисяч населення.
Навпаки, розгортали б таке, а не звертали. Хворі на шкірні хвороби люди, вони не можуть без стаціонару, вони не можуть без крапельниць, вони не можуть без процедур, вони не можуть без, без належної терапії.
Шкірно-венерологічний центр у Кропивницькому – один з чотирьох медзакладів Кіровоградщини, які цьогоріч не отримали фінансування за пакетом «Амбулаторна допомога», пояснила заступниця директора Департаменту Національної служби здоров'я Наталія Шуліка.
Відповідно до порядку реалізації програми медичних гарантій, який затверджений постановою тринадцять дев'яносто чотири, Нацслужба здоров'я України не укладає договори з закладами, хто у минулому році мав лише один з пакетів. Якщо казати, з ким не були укладені договори, то це заклади стоматологічного профілю, які мали лише стоматологічний пакет у минулому році, і от шкір, обласний шкір, шкірвен-диспансер. Вимоги постанови, вони прописані таким чином, щоб, ну, скажімо так, заклади все ж таки не були такими монопрофільними, ну, тобто, от, щоб заклад не був лише таким, який надає тільки амбулаторну допомогу. Тому що це ж, ну, не дуже правильно, скажімо так. Все ж таки більш ефективно з точки зору менеджменту об'єднувати заклади.
Зберегти профіль і отримати фінансування з першого квітня обласному шкірно-венерологічному центру допоможе реорганізація. Це не передбачає скорочення працівників, сказав керівник Департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Мова йде про приєднання шкільного центру до е, Фтизіопульмонологічного медичного центру. Вони знаходяться на одному майданчику поруч, тому переміщення ніякого не планується. І для пацієнтів так і буде звернення в ті ж самі, в ту ж саму поліклініку шкірно-венерологічного центру.
На думку керівника департаменту, окрім шкірно-венерологічного центру, фінансування від Національної служби здоров'я може не отримати ще п'ять лікарень.
Це наш госпіталь ветеранів війни, центр репродуктивного здоров'я, фізкультурний диспансер, центр СНІДу. І патанатомічне бюро має пакет, але в принципі він дуже невеличкий. Обласна адміністрація ініціює ряд ініціатив, пов'язаних з їх приєднанням до іншого багатопрофільного закладу для того, щоб зберегти заклад, зберегти пакети і відновити фінансування від Національної служби здоров'я.
Рішення про реорганізацію мають ухвалити на сесії облради. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.